Це Бровари. Вон, бачите, як дитина годує голубів. Добрий ранок. Маленька дитинка, і воно скільки голубів, бачите. Вони хочуть їсти, так що хто бажає, приносьте буханець хліба і також годуйте.
Кидай, Владюшка. І сам гамає Владик, да?
Воно скільки їх. Мабуть, сотні дві, ага. Бачите, що роблять вони.
Хтось мелочі накидав, але вони не їдять.
Так їм мелоч не потрібно, їм треба буханець хліба.
Могли б за мелочь пойти купити лучше хліба.
Так. Малий, що ти робиш?
Гамаю, каже, голубам.
Також, бачите, і малий їсть хліб, і голуби їдять хліб. Так що буде все файно, буде все Україна.
Ого.
Це Україна. Щастить.